Чим він відрізняється від християнства? Чи це теж частина християнства?
Знаєш, коли мене християни запитують про відмінність іудаїзму від християнства, мене завжди цікавить, чому ви заходите з цієї сторони? Тому що насправді коріння християнства – це ж є єврейська традиція, єврейська основа, єврейська база. І якщо нас зараз дивляться і слухають люди, які уважно читають Новий Завіт, послання до римлян про привиту, привите оливкове дерево, оливкову гілку, вірніше, і про корінь, який тримає. Тому, м- якщо говорити про месіанський іудаїзм, так, наприклад, чим, давай так, чим відрізняється месіанський іудаїзм від класичного християнства, якщо так можна сказати? Напевно, в більшій мірі це історія про збереження єврейських традицій, хороших єврейських традицій, які не суперечать Божому Слову. Тому що сам Єшуа, якщо уважно, знову ж таки, читати той самий Новий Завіт, але в правильних перекладах, то можна звернути увагу на такі деталі, як він виглядав, які свята він святкував, ким він був. Тому що коли ми читаємо «Раві, раві», «Вчитель, вчитель», то що ми уявляємо в своїй голові? Равин. Як виглядає равин? Як виглядає рабин? Ну, тобто, треба розуміти, бо дуже часто таке замилене, замилений такий погляд, кого люди уявляють? Ісуса в білій якійсь мантії чи в чому?
Так.
Коли ми читаємо равин, рабі, нам треба розуміти, що зовнішній вигляд Ісуса, він був відповідний до релігійної і традиційної культури того часу, і того територіального, культурного і релігійного контексту, в якому він знаходився. Це певний статус. Такими словами не розкидалися і такими статусами.